Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, виробник Індія. Всі прикраси виготовлені в заводських умовах та мають проби на виробах. Індійські прикраси – це, як завжди, лаконічний дизайн та акцент на красі мінералів. Перші в показі срібний комплект з натуральними культивованими перлинами, сережки та каблучка. Каблучка, розмір поверхні 15 на 15 мм, вага 4,6 грами, розмір каблучки 18,5. Перлинка 11 мм. Сережки. Розмір поверхні 22 на 23 мм, перлинка 11 мм, вага сережок 7,7 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. З зворотнього боку. Комплект має дуже гарне філігранне срібне оздоблення. Виглядає по-святковому. Вартість комплекту 3000 гривень. Срібний комплект з натуральними хризолітами, сережки та каблучка. Каблучка, хризоліт 9 на 7 мм. Вага каблучки 2,4 грами. Розмір каблучки 18. Завдяки огранюванню дуже гарно виблискує камінчик. І зворотнього боку. Дуже гарна якість виробів.
Сережки. Розмір поверхні 16 на 9 мм. Хризоліт 9 на 7. Вага 3,4 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість комплекту 2700 гривень. Срібна підвіска 7 чакр. Розмір поверхні 41 на 31 мм. Камінчики 5 мм. Вага підвіски 5 грам. Камінчики аметист, хризоліт, цитрин, гранат, сердолік, кіаніт та блакитний топаз. Із зворотнього боку вушко. За бажанням можна підібрати і ланцюжок. Вартість підвіски 1900 гривень. Срібний комплект з натуральними гранатами, каблучка та сережки. Каблучка. Розмір поверхні 14 на 14 мм. Гранат 6 та 2 мм. Вага каблучки 3,8 грами. Розмір 17,5. З зворотнього боку. Сережки. Розмір поверхні 18 на 14 мм. Гранат 6 та 2 мм. Вага сережок 5,3 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха.
Гранати яскраві, дуже гарно виблискують при будь-якому освітленні. Вартість комплекту 3200 гривень. Срібний комплект з натуральними аметистами, сережки та каблучка. Завдяки своєму кольору та огранюванню комплект виглядає просто неперевершено. Каблучка. Розмір поверхні 16 на 12 мм. Вага 4,7 грами. Розмір каблучки 18,5. І зворотнього боку. Сережки. Розмір поверхні 21 на 14 мм, аметист 16 на 12 мм, вага сережок 6,8 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. З зворотнього боку. Вартість комплекту 3300 гривень. Срібний комплект з натуральними цитринами, сережки та каблучка. Каблучка 16 на 9 мм, цитрин 14 на 9 мм. Розмір каблучки 18,5. Вага 4,8 грами. З зворотнього боку. Дуже чистий, прозорий камінчик. Сережки. Розмір поверхні 20 на 11 мм. Цитрин 14 на 9. Вага сережок 5,5 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха.
З зворотнього боку. Цитрин має дуже приємний колір. Такий навіть, я б сказала, не жовтий, а золотистий, наче сонечко. Вартість комплекту 3300 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!